Про брекети. Можливо, когось цікавить, хтось боїться, когось цікавить досвід перших днів носіння брекетів. Я поділюсь своїм. У кожного він різний, але десь вони пересікаються. По-перше, брекети – це не тільки про естетику, це про здоров'я, це про вашу голову, про вашу спину, про ваш ніс і так далі, і тому подібне. У мене була і естетика, і у мене була ортодонтія, тобто там внутрішні причини. А у мене керамічні брекети. Ну так, візуально вони виглядають, напевно, що трошки краще, ніж залізо, але кожний, кожен сам по собі вибирає. Із мінусів. Перше, це харчування. Мені дуже складно харчуватися. Треті сутки я майже нічого не їм. А, харчуюся отакими от смузі. Кава з молоком, її начебто можна. Чай зелений, чорний не можна. Так вже третю добу. Постійна якась біль. Тобто, ну, звісно, що воно там все давить, воно все там зміщується якось, якісь процеси відбуваються. Я серед ночі іноді прокидаюсь, така, да що ж таке, а це ж вони мені там давлять кудись. Третє. Це артикуляція і вимова. Мені стало дуже складно розмовляти. А, якісь там шипящі звуки у мене з'явилися, раніше їх не було. Слюновиділення – це просто треш. Ем, це дуже неприємно, але це потрібно пережити. А, четверте, це відчуття такого постійного... Ну, от я вранці прокидаюся, і мені хочеться щось виплюнути з роту, тобто щось зайве у роті. Мозок ще не зробив нові нейронні зв'язки, і відчуття такого щось зайвого у роті. З плюсів це перспектива на майбутнє, що зуби будуть рівне, здоров'я у роті буде добре. І ще з плюсів оця верхня губа, вона трошки налягає на брекети на самі, і губи кажуться трошки більшими. <laughs> Мені це дуже подобається. Якщо когось щось цікавить, питайте, я розповім.